Галичанка здобуває перемогу над «Спартаком». Гравець львівської команди Ваннеса ЛАКАТОШ поряд зі мною. Вітаємо вас з перемогою.
Дякую.
Ваш підсумок по грі.
Ми боролись з сьогоднішньою грою. Ми хотіли перемоги тільки. Да, були багато помилок і в захисті, і в нападі були втрати. Але ми старались, ми хотіли перемогти. І ми перемогли цю гру.
Ви граєте в центрі оборони. Які завдання сьогодні ставив взагалі перед захистом Віталій Андронов? Пропустили тільки 15 м'ячів.
Ну, більшість виходити на півсередню, щоб не дати кинути її по воротах, не вибігати з захисту, щоб не дали в лінію пас. Ну і в'язати, говорити між собою з дівчатами, допомагати, підказувати, що куди йти.
У «Галичанки» є кадрові втрати, але грають тепер молоді гравчині, якби другі номери. Як для вас складається цей сезон? Що можна сказати?
Ну, у нас є втрати наших дівчат, да, важко, дуже важко без них, тому що пішла більшість на нас нагрузка, можна так сказати. Ну, ми стараємося, ми тренуємося і хочемо тільки перемоги здобувати.
Де ви починали, де ви тренувалися, яких тренерів і ваш шлях до «Галичанки»?
Починала я із ДЮСШ Тячів. Перший мій тренер був Роман Самарський і Юля Боржук. Потім мене відправили в ЛДФКС, це Львівський фаховий коледж спорту, Віталій Надич, а потім потрапила в Галичанку.
Дякую.